Цими днями коломияни мали чудову нагоду побачити на театральній сцені постановку Шевченкової «Наймички». Виставу було приурочено до двохсотріччя від дня народження Кобзаря.
Зазвичай українські театри ставлять п'єсу Івана Тогобочного «Мати наймичка», написану за мотивами Шевченкової одноіменної поеми. Та коломияни пішли іншим шляхом. За основу інсценізації режисер Сергій Кузик взяв маловідому повість Тараса Григоровича, яка теж називається «Мати наймичка». Тож, без сумніву, це перше прочитання.
Захотілося, щоб саме така була душевна, красива, гарна вистава про жіночу долю, про жінку-матір, тому що вся творчість Тараса Шевченка, тема матері, тема материнства, жіноча тема, тема кохання, вона проходить наскрізь через всю його творчість, і художню творчість, і в повістях його, і в поемах, і у віршах.
Роль наймички емоційно підсилює символічний образ берегині. У найвідповідальніші моменти життя ця героїня з'являється на сцені. На прем'єрному показі Лукією була Мальвіна Галунка, ну а її берегинею – Світлана Данилова.
Емоції, звичайно, вони поки що не покидають. Тобто, ну, важко, тому що, звісно, нелегка її доля. І я дуже люблю Шевченка. Взагалі Шевченко, він, власне, і дуже гарно і дуже чітко відкриває кожну долю кожної жінки, в яко, про яку він писав.
Актриса Галина Угорська-Геник сама нещодавно стала мамою. Після декретної відпустки це її перша вистава. Жінка каже, що материнство допомогло краще втілити роль господині Марти.
Це підсилило, це зовсім по-іншому йде відчуття, зовсім по-іншому ти, коли працюєш в ролі матері, ти зразу порівнюєш себе, як ти вдома би з дитиною повелася. Звичайно, це саме дало такий поштовх.
Дивлячись того, як сприймали люди, я дуже задоволений, значить, ми досягли своєї мети. Це найголовніше. А так, я дуже задоволений роботою акторів, тобто все, про що ми говорили на репетиціях, все, про що думав і писав наш великий Кобзар, ми це спробували втілити.
Ну а що ж вийшло в результаті, оцінили глядачі. Своїми емоціями люди ділилися відразу після прем'єри народної драми «Мати наймичка».
Я дуже переживав і захватило аж до сліз. Я дуже радий, що я сьогодні був на, на виставі. Чудові артисти. І Коломия неперевершена.
Дуже гарна вистава, дуже задоволена. Всім дякую, дуже щаслива.
Прекрасна вистава, чудова гра акторів, мені дуже сильно сподобалося.
Дуже хороша вистава, Часто ходжу, ну такими під враженнями, дуже наплакалася і емоції не можу пережити. Дуже щиро дякую.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже майстерно, дуже задоволені. Дякуємо, дякуємо артистам, дякуємо всім.
Дати театральне життя творчості Кобзаря – справа відповідальна. Проте Сергій Кузик каже, що працювалося йому легко, адже Шевченко дуже сценічний. У найближчому майбутньому режисер обіцяє ще потішити глядачів.